У мене у, у моєму роді е, прадід служив у пожежній команді мого села, там, де я народився та проживаю. І це мене, ну, більше підштовхнуло для того, щоб піти сюди працювати. Перший виїзд серйозний це був зранку, нас викликали на Д Т П. Чоловік заїхав на Рено Кенго у, у стовп і зажало між кермом та сидінням чоловіка, і ми доставали. Хлопці, які на, на той час були у караулі, казали, підказували, що робити, і ми достали, і він, ну, його відвезли швидкою у лікарню, і з ним все, все було добре. Позвонив мій начальник караула, який каже: збирайся, у нашій батьківщині почалась війна, Росія напала на Україну повномасштабно. Я зібрав, я забрав свої речі, і мене колега мій підвіз до частини, де ми вже е, ну, всі зібрались і почали своє чергування у частині. Е, працювали ми через сутки по, по два караули. Найбільш запам'яталось це прильот у стадіон Гагаріна. Туди прилетіло спочатку десь у дванадцять годин ночі, а потім у чотири. І коли ми приїхали в чотири ранку на розбір конструкції, ми спочатку достали людину, а потім ми знайшли чоловіка, який був засипаний по пояс у, у бої, ну, придавлений трішки плитою, і нам потрібно було його відкопати від землі, там була земля, ну таке. І ми працювали із хлопцями десь з четвертої ранку і десь до одинадцятої ранку під, під тривогою, під все, ніхто від, від цього чоловіка не відходив. І займа, займались, ми його достали живого.
Це нагорода не ті- не тільки для мене, а для всього караулу, тому що без їхньої підтримки, без підтримки е, караула, батьків, без підтримки моєї дружини е, цієї б нагороди не було, і це важкий труд з цієї частини і мого караулу, з яким я працюю. Якщо брати спочатку службу, я прийшов у службу як у дві тисячі тринадцятому році, і по цей час то нам десь врятувати, ну я знаю, до, до сотні людей, може, м, десь так. Ну, саме більше у, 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 у війну було. До війни було не дуже багато, я знаю, там чоловік хай там двадцять. Ти приїжджаєш, е, людина у паніці, і з людиною треба порозмовляти, е, сказати, е, настроїти на те, що у неї все добре. Б- о, Був випадок такий, е, хлопець при- проткнув руку на воротах, і коли ми приїхали, то е, там дитину треба було разом із матір'ю заспокоювати, більше заспокоювати, а пот- потім вже приїхали медики, і ми е, відрізали прута цього, і вони забрали. Така професія, яка підходить для мене, тому що я почуваю себе тут добре. Коли я заступаю на чергування, я е, завжди готовий виконувати свої обов'язки, і зараз я не втомився.